Ліфтових вандалів відстежуватимуть за допомогою прихованих камер. Обладнання зараз працює у трьох районах Дніпропетровська. Його встановили біля ліфтів, які вандали псували найчастіше. І ось за півроку роботи камер результат. Одна з них зафіксувала, як чоловік краде кнопку виклику. Усі відеоматеріали вже передали до правоохоронних органів. А от мешканці під'їзду тепер ходять пішки та чекають, поки зловмисник за рішенням суду не компенсує необхідну суму на ремонт.
Ось перше відео з випадком вандалізму, що зафіксувала одна з 200 прихованих камер. На ньому видно, як чоловік вириває кнопку виклику та тікає. Зловмисником виявився мешканець того самого будинку, де працює ліфт. За іронією долі, інцидент трапився під носом у підприємства «Ліфтреммонтаж Дніпро», безпосередньо у під'їзді, де воно знаходиться. Перший відеодоказ вандалізму з боку мешканців будинку вже відправився до правоохоронців. Фахівці ж рахують збитки.
При некорректном снятии кнопки и выходе со строя лифтового оборудования выходит также и станция оборудования, блоки и модули станции управления лифтом. Проведена экспертиза, восстановить этот лифт будет стоить около 5000.
Скільки витратили на обладнання, не розголошують. Місця, де встановили відеокамери, обрали не випадково. Проблемні під'їзди вказали механіки. Електронне око спостерігає за ліфтами поки у трьох районах Дніпропетровська – Красногвардійському, Самарському та Ленінському. Там, де воно працює, переконують фахівці, скрізь є попередження. Втім, навіть це не зупиняє зловмисників.
Мы составляем протокол о разграблении с балансодержателем акта разграбления, и балансодержатель подает данные материалы в правоохранительные органы для дальнейшего разбирательства.
Мешканка будинку номер 4 по вулиці Метробудівська каже, нерідко вік механізмам вкорочують самі користувачі. Про те, що у її будинку вже півроку працює електронне око, навіть не здогадувалася.
Что касается лифта нашего подъезда, то это ужасно. Очень часто ломается. Жильцы, в основном живут пенсионеры. Очень сложно им подниматься на этаж.
У диспетчерський центр телефонують чи не кожні 2 хвилини. Здебільшого скаржаться на роботу ліфтів.
Но жалуются очень часто на нас. Поломки мы сразу устраняем, и если у нас какие-то проблемы, то это из-за створок дверей шахты, колясками очень часто пользуются в пассажирских лифтах, и поэтому выходят из строя створки дверей шахты.
В управлінні житлового господарства міськради не заперечують, нарікати є на що. Зараз на балансі міста знаходиться більше 4 тисяч ліфтів. 68% з них вже давно відпрацювали необхідний термін. 335 механізмів взагалі не підлягають ремонту, необхідна їхня заміна. Щороку ж на капітальний ремонт підйомників виділяють 5-8 мільйонів гривень, а на поточний – близько двох. Втім, це краплина з великої суми, яка дійсно необхідна.
Текущий ремонт – это мелкие ремонты до 30 тысяч гривен, так и на капитальный ремонт. Это крупные ремонты и порядка 200-280 тысяч гривен, когда уже меняется все оборудование в лифте.
Аби не додавали клопоту ще й вандали, за найбільш проблемними ділянками тепер стежитимуть камери. А зловмисникам за рішенням суду доведеться повністю компенсувати ремонтні роботи. Втім, таких випадків в історії міста ще не було. Юлія Крива, Олександр Дубина, новини 11 каналу.